Є система вентиляції, нова притяжна, витяжна в цьому приміщенні і в тому.
Цей пункт незламності у 103-й гімназії сьомий у металургійному районі та один із шести додаткових пунктів, відкритих у місті з 1 березня.
Пункт незламності, він облаштований на базі нашого місця укриття. У нас є окремий вхід до цього приміщення. Завдяки коштам міського бюджету, це 490 тисяч гривень нам виділили загалом. Тут були проведені всі роботи, щоб він відповідав вимогам. У нас обладнані стаціонарні санвузли, у нас замінена система вентиляції, у нас замінена система освітлення. Облаштовано близько 50 розеток окремих, а ми ще завдяки подовжувачам зробили 3 окремих місця для зарядки гаджетів. Ми маємо термопот, ми маємо печиво, ми маємо чай, ми маємо для дітей підгузки, вологі серветки, одноразовий посуд, певний запас їжі довгого збереження.
Кожному відвідувачу тут готові запропонувати чай чи каву. Є зона для відпочинку для дорослих та дітей, іграшки. Пункт обладнаний дитячими ліжечками, куточком для матері і дитини. Тут одночасно можуть перебувати 350 людей.
Можуть прийти будь-хто з наших мешканців мікрорайону, вони можуть прийти в будь-який час, якщо в них вдома склались такі обставини, що відсутнє світло або якісь інші обставини, що людина потребує допомоги з нашої сторони, ми готові їх прийняти. У нас велика площа, відповідає нормативам. У нас є місця для сидіння. Завдяки допомозі ArcelorMittal вони нам надали лавочки для сидіння. Ми сформували 4 бригади з наших працівників і працівників гімназії 95-ї, вона нам також допомагала. І люди тут цілодобово чергують.
Подбали і про тепло та зв'язок. Мають два генератори – дизельний і бензиновий, та запас пального до них.
У нас є 2 провідних інтернети оптоволоконне під'єднання, це Київстар і інший провайдер IT-Invest. Тобто, да, є роутер, тобто може кожна людина без проблем користуватись інтернетом. Є 2 металеві буржуйки, у нас є масляні обігрівачі, у нас є тепловентилятори. Сьогодні у нас зранку були учні дитячих садочків, які прийшли сюди при сигналі повітряної тривоги, і їхні мами супроводжували, то дехто з них скористався, хто гаджети заряджав, хто кого чаєм напоїли.
Діяльність пунктів незламності – важлива частина життя сьогодні, наголосив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
У нас, безумовно, безпекова ситуація змінилась на краще, тому що ворога немає на правому березі річки Дніпро. Але до Ворога у нас біля 55 кілометрів, якщо так напряму через Мар'їнське рахувати. Безпека покращилася, але можливі шахіди, можливі ракети. Якщо брати просто сьогоднішню ніч, то у нас 4 шахіди прямували в напрямку нашого міста. Вони були збиті в Нікопольському районі. Збила наше ППО. Тому ми продовжуємо розвивати мережу пунктів незламності. З початку цього місяця, березня, запрацювало ще 6 пунктів незламності. Всього в місті їх 118. Є все, що необхідно. Починаючи від можливості там підзарядитися, чаю, закінчуючи дитячими кімнатками, ліжками і всім необхідним. Враховуючи, що в цій школі проходять офлайн навчання дошкільняток, випускників, ті, хто йде в школу з дитячих садків, тут дитяча кімната 100% найкраща.
Загалом у Кривому Розі відкрито 119 пунктів незламності та пунктів обігріву. Щотижня ними користуються від 1,5 до 4 тисяч криворіжців. У закладах освіти створено 58 пунктів, 11 функціонують у відділеннях поліції. Більше як півсотні пунктів обігріву та підзарядки працюють на базі супермаркетів, кафе, заправок. У 40 встановлені старлінки. Пункти, розташовані у закладах освіти, поступово дооснащуються системами супутникового зв'язку. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.